Дитині, яку вакцинацію?
Участь у заході взяли фахівці спеціальностей, причетних до імунізації населення з усієї області. Головна думка, яку несуть організатори конференції – імунізація – це важливо.
Близько 325 мільйонів людей у світі живуть з хронічною інфекцією, яка викликається саме вірусами гепатиту Б і С. І ну, ми маємо таку чудову можливість так, на сучасному етапі щепитися, захистити себе від гепатиту Б і не хворіти ним.
За статистикою, 29% батьків з різних причин є противниками щеплень та недооцінюють їх значення для здоров'я дитини. Фахівці відзначають близький до критично низького рівень імунізації проти гепатиту в Україні та в області.
Вакцина є. Забезпеченість вакцинами постійно протягом останніх років. Саме ця вакцина є постійно в нашій області, але, на превеликий жаль, охват із такого, як ми хочемо, маємо тільки 46%. Щоб ви розуміли, при потребі 90-95.
Проте більшість батьків все ж довіряють спеціалістам. Це доводить своєю практикою сімейний лікар з Бердичівського району.
Вони кажуть, да, нас в дитинстві не щепили від гепатиту, на що це потрібно? Ти їм починаєш розказувати, роз'яснювати, що так-то й так-то. У нас ситуація в країні з гепатитом досить таки важка, да? І вони нормально це сприймають.
Угу. Скажіть, от скільки щеплених на вашій дільниці, зокрема?
Ну, якщо в процентному співвідношенні, да, 90-95, десь так. От якщо дають там вакцину, то ми стараємося її використовувати стопроцентно.
Вакцина для дітей безкоштовна, а от імунізація дорослих від гепатиту Б залишається проблемою, зазначає лікарка. Однак ціна вакцини все одно значно менша від вартості лікування хвороби, що в середньому складає 30 тисяч гривень.
Хвороба, якщо є, то вакцинація тут же не допоможе. Є специфічні препарати, які лікуються, але вони, на жаль, дуже дороговартісні, не всі мають до них доступ.
На користь імунізації є ще один вагомий аргумент.
Вірусні гепатити, вони займають в структурі причин смертності від цирозу печінки, від раку печінки перше місце.
Вікторія Лук'яненко, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.